Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу вам про дуже перспективну роздачу, на якій можна заробити дуже великі гроші. Насамперед вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, гаманець Slavi зараз роздає один мільйон доларів в своїх токенах. Для того, щоб забрати дані кошти, вам необхідно перейти за цим посиланням, скачати її додаток Slavi. Скачуємо додаток, заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку «Продовжить», ставимо галочку, нажимаємо знову ж таки на «Продовжить», придумаємо пін-код. Далі генеруємо свою мнемонічну фразу, зберігаємо її і після чого е, по порядку вибираємо слова із цієї фрази. І як бачимо, ми вже успішно створили гаманець. Далі е, в розділі е, е, «Реферальний код» вам необхідно вставити обов'язково цей код і нажати на кнопку «Продовжить». Після чого нажимаємо на кнопку «Пропустіть», нажимаємо на настройки, реферальна програма, і ось бачимо, що вони роздають на даний момент один мільйон доларів. Бачимо, що ми за кожного запрошеного нами друга, який перейде, скачає її додаток, створить собі гаманець і обов'язково в цьому розділі введіть ваш реферальний код, введе ваш код, то ви за такого друга отримаєте сто, сто очків. Також, якщо ми зробимо депозит і протримаємо їх не менше, ніж дві неділі, то отримаємо відповідно очки в залежності від рівня свого депозиту. Якщо, приміром, на п'ятнадцять доларів закинемо і протримаємо дві неділі, то отримаємо п'ятнадцять очків. Якщо більше ста доларів, то отримаємо сто очків. І відповідно, чим більше закидаємо, тим більше очків отримаємо. Також за кожний обмін ми будемо отримувати бали. Так, за один ю ес ді ти обмін ми отримаємо один, плюс один очків. Так, також ми можемо закинути кошти в стейкінг і відповідно отримувати відсотки. І найголовніше, що ми тут можемо отримати аж дві тисячі очків, якщо ми заклеймимо ен еф ті. ен еф ті бачимо, що вартує нуль нуль сімнадцять бі ен бі, тобто нам необхідно закинути е, собі на баланс в даний гаманець бі ен бі, після чого нажати на кнопку «Создать» в цьому розділі. І відповідно ми створимо собі ен еф ті, і нам за це дадуть дві тисячі очків, які будуть еквівалентні е, орієнтовно двадцяти доларам в даних токенах.
Так, ось бачимо, що по закінченні кампанії всі бали будуть конвертовані в токени C L V в залежності від кількості учасників. Загальний пул складає один мільйон доларів США. Так, бачимо, що про них вже писали такі відомі медіа, як Forbes, Investing, Luxury і інші. Бачимо, що вони вже є партнерами Binance, Staking Rewards, Metis і інші. І найголовніше, давайте побачимо, який у їх сайт. Бачимо, що ось так виглядає їхній криптогаманець. Бачимо, що тут є банкінг, тобто вони будуть створювати свою банківську карточку. Також вони вже створили ось такі от, бачимо, банкомати. І вони будуть базуватися, тобто будуть їх ставити в країнах Європи і в арабських країнах. Так. Бачимо, навіть відео є якесь.
Right, right here, set to explode. Hey. Explode. Set to explode.
Ось такий от буде банкомат. Туди можна буде вставити карту відповідно Slavi і за її допомогою поповнювати або ж знімати крипту, використовуючи фіатні кошти. Так, бачимо, що ось такі от N F T вони будуть, і відповідно вони ще будуть розроблювати Play to Earn ігри, тобто грай та заробляй. Бачимо, що це от їхня екосистема. Бачимо, що можна стейкати, буде обмін криптовалют, буде маркетплейс, і найголовніше, у них буде своя власна мережа. Так, ось бачимо плани даної компанії. Гаманець доступний на Google Play і App Store. І ось їхня мап-карта. Бачимо, що вони базуються зараз в Дубаях. І от найголовніше, що третій, четвертий, а ось, другий, третій квартал двадцять третього року, тобто шостий по дев'ятий місяць. І бачимо, що лістинг їхньої криптовалюти C L V. Відповідно, ми можемо зараз безкоштовно отримати ці бали, які будуть конвертовані в їхню криптовалюту. І з шостого по дев'ятий місяць відбудеться лістинг на багатьох біржах, і ми зможемо продати дані токени. Бачимо, що вони також тут будуть створювати власну мережу Slavi Chain. Тому, я думаю, ця крипта буде користуватися, користуватися попитом, і ми непогано на цьому заробимо. Також бачимо, що М, Вони планують випуск своєї дебетової карти. Також і ось е, Play to Earn е, Meta Всесвіт. Відповідно буде. Тому рекомендую вам не тратити час, е, а зробити дану роздачу, е, відповідно заклеймити N F T, витративши е, п'ять і сім доларів, але заробивши при цьому біля двадцяти доларів, доларів е, в цій криптовалюті Slavi. Е, Я думаю, що ця роздача е, досить швидко завершиться. І, відповідно, нам розділять винагороди, які ми зможемо з шостого по дев'ятий місяць даного року е, продати після лістингу. Тому рекомендую вам зробити дану роздачу, запрошувати чим більше друзів і рекомендувати їм обов'язково клеймити N F T, оскільки таким чином е, другу, який заклеймить N F T, дадуть дві тисячі очків, і вам за такого друга дадуть десять відсотків, тобто двісті очків. Тобто це найбільш вигідно для вас обох, оскільки таким чином ви зможете заробити чим більше коштів. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.